Всі дітки знають, що на Новий рік Дід Мороз приносить подарунки. Пропоную вам скласти речення, що у Діда Мороза в мішку. Будьте уважними. У Діда Мороза в мішку що? У Діда Мороза в мішку ведмедик, який гарненький, пухнастий. Що у Діда Мороза в мішку? У Діда Мороза в мішку лялька. Яка гарна україночка! Що у Діда Мороза в мішку? Відповідаємо повним реченням. У Діда Мороза в мішку цукерки, шоколадні, смачні. Що у Діда Мороза в мішку? У Діда Мороза в мішку іграшки. Які гарні іграшки. Дітки, які ж ви молодці!